Всім привіт! Коли світло потрапляє на поверхню будь-якого тіла, воно може поглинатися матеріалом, може проходити через поверхню або може відбиватися. Речовини часто демонструють певну суміш цих форм поведінки залежно від властивості речовини, довжини хвилі світла та кута падіння. Сьогодні ми розглянемо відбиття світла. Проведемо низку дослідів, щоб встановити закони відбиття. Але на початку треба домовитись, що кутом падіння ми будемо називати кут між падаючим променем та перпендикуляром, встановлений в точку падіння. Отже, кут альфа – це кут падіння, а кут між відбитим променем і перпендикуляром будемо називати кутом відбиття. Ті, хто уважно вивчав попередній матеріал, можуть зауважити, що це не промінь, а пучок лазера. Все вірно, але він настільки вузький і майже паралельний, що співпадає з променем, лінією поширення енергії світла лазера. Отже, перший закон відбиття. Падаючі та відбиті промені лежать в одній площині з перпендикуляром, який встановлений в точку падіння. Другий закон стверджує, що кут падіння дорівнює куту відбиття. Але виникає питання, чому у дзеркалі ми себе бачимо, а у білому аркуші паперу ні? Адже і дзеркало, і білий аркуш гарно відбивають світло. Справа в тому, що є два типи відбиття – дзеркальне і дифузне. Дзеркальне відбиття виникає на полірованих поверхнях, коли нерівності менше довжини хвилі. Тоді паралельний пучок світла після відбиття залишається паралельним. А от якщо поверхня шорстка з нерівностями, як аркуш паперу, хоча на вигляд він нам здається гладким, але під мікроскопом дуже добре видно нерівності, тоді паралельний пучок після відбиття розсіється в усі боки. При цьому закони відбиття не порушуються. Просто кожна маленька ділянка аркушу для променів пучка знаходиться під різними кутами. Розглянемо будову дзеркала. Більше дзеркал роблять, використовуючи поліровану пластину зі скла. Дзеркало зліва ніби нічим не відрізняється принципово від дзеркала справа, але різниця є. Подивіться на зображення ручки у дзеркалі зліва, коли я торкаюсь поверхні дзеркала. Між ручкою і зображенням є певний проміжок. Це товщина скла, а справа його немає. Це тому, що тонкий шар срібла, який відбиває фотони світла, у дзеркала зліва знаходиться під склом, а у дзеркала справа на склі.
У побуті зазвичай використовують дзеркала, такі як зліва, тому що тонкий шар срібла, який наносять на скло з одного боку, захищений склом, а з іншого фарбою, завдяки чому він захищений від подряпин і зберігається набагато довше, ніж у правому дзеркалі. Але є і недолік, який у побуті непомітний, але інколи неприпустимий для науковців. Таке дзеркало дає кілька зображень, тому що промінь світла спочатку відбивається від поверхні скла, потім від поверхні срібла і так кілька разів. Це добре видно, коли ми пускаємо на це дзеркало пучок світла лазера. Подивіться, скільки видно відбитих променів. На дзеркалі, де шар срібла зверху, цього ефекту немає. Як же виникає зображення в дзеркалі, коли ви дивитесь на нього? Справа в тому, що його там немає. Воно утворюється тільки в вашій голові. Давайте розбиратися. Промені від свічки йдуть в усі боки, і частина їх потрапляє одразу вам в око, внаслідок чого ви бачите полум'я свічки і саму свічку. Тут є важливий момент. Наш мозок створює зображення, якщо в око потрапляє розбіжний пучок світла. Але частина пучка потрапляє на дзеркало і відбивається за законами відбиття. Утворюється ще один розбіжний пучок променів. Наш мозок одразу ж створює зображення, з якого ніби прийшов цей пучок. Ви можете запитати мене, якщо зображення уявне і тільки в нашій голові, то як його знімає камера? Справа в тому, що ці два розбіжні пучки, проходячи через систему лінз камери, утворюють, увага, два дійсних зображення на матриці камери. Погодьтеся, цей світ дивний і вивчати його цікаво. Відбиття у дзеркалах може створити величезну кількість оптичних ілюзій. Наприклад, оця скарбничка. Бачите, всередині знаходиться літак. І банкнота кудись зникає, коли ми її розміщуємо у скарбничку. Насправді тут встановлено дзеркало під кутом 45 градусів до дна, і до дзеркала приклеїли тільки половину літака. Інша половина – це зображення у дзеркалі. Подивіться на ці цікаві ілюзії, які пов'язані з тим, що зображення показує нам зворотній бік предмета. Коли промені відбиваються в двох вертикальних дзеркалах, кількість зображень зростає при зменшенні кута між ними. Так створюється ілюзія калейдоскопу.
Якщо поставити три дзеркала під кутом 90 градусів один до одного, то утворюється оптична система, яка відбиває промінь в тому самому напрямку, звідки він прийшов. Її так і називають кутовий відбивач. Ми використовуємо кутові відбивачі на елементах одягу, на велосипедах, машинах та дорожніх знаках. І це робить наше життя безпечнішим, особливо вночі. Ви можете здивуватися, але кілька таких систем встановлено і на місяці. Опромінюючи їх потужними лазерами, вчені різних країн намагаються спіймати зайчик від них. Це дуже складна задача. Адже ви хочете влучити лазером в об'єкт, що знаходиться на місяці, який летить зі швидкістю відносно нас майже 1 км за секунду. Не забуваємо також, що Земля обертається, і промінь світла до місяця йде більше, ніж 1 секунда, адже місяць знаходиться на відстані 60 земних радіусів. З мільярд мільярдів квантів світла, які ми випустили у напрямку місяця, до нас у кращому випадку повернеться всього 10. Але це працює. Знаючи час, який потрібний світлу на подорож від Землі до місяця і назад, вчені дізналися, що за рік місяць віддаляється від нас приблизно на 38 мм. Ви подумаєте, не так вже й багато, але за мільйон років не так вже й мало. Дякую за увагу, всього найкращого.